Вітаю! Мене звати Олег, я з технічної підтримки проєктів «Український учень». А це мої діти Альона та Артем. Минулого року ми брали участь у проєкті «Цифрова підтримка для дітей з України» та змогли купити два новеньких лептопи для навчання. Ну добре, не тільки для навчання. Цього року ми долучилися до проєкту «Медичний огляд для дітей з України» та вже отримали довідки для безперешкодного приєднання до шкільного колективу. До речі, обох дітей вже зараховано до шкіл. Правда, це було нелегко та школи у різних районах міста, але ми задоволені та вдячні і на цьому. Словом, усі подібні проекти вважаю дарунками долі та бажаю і вам побільше таких подарунків та везіння. До речі, медогляди в Братиславі триватимуть до кінця серпня. Долучайтесь!